Який членистоногий був найбільшим представником своєї групи? Один із гігантів – це евриптерид Jaekelopterus rhenaniae. У нас таких істот називають ракоскорпіонами, хоча, звісно, це не гібрид раків та скорпіонів, і до цих генетичних ліній вони не належать. В англомовному світі ці тварини мають прізвисько морські скорпіони, але для Jaekelopterus rhenaniae ця вся мариністика у епітеті зайва, він заселяв прісні та ледь солонуваті водойми. Знайдена у ранньодевонських відкладах Німеччини хеліцера цієї тварини має солідні габарити, вона 46 см завдовжки. Науковці вважають, що довжина всієї істоти становила майже 2,5 метри. Про цього гіганта ми з вами й поговоримо, адже ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що ми будемо говорити про істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. До членистоногих належать дуже різноманітні тварини – комахи, павуки, ракоподібні. Вони володіють сегментованими тілами, членистими кінцівками та твердим зовнішнім скелетом. Що їх ще об'єднує, то це те, що зазвичай вони не є якимись супергігантами. Однак палеонтологічний літопис приховує минулі захоплення цієї групи істот XXL габаритами. Багатоніжки досягали довжини невеликої автівки в карбоні. У той же час ландшафтами землі вешталися майже метрові скорпіони, а в повітряному просторі ширяли бабки з розмахом крил 75 сантиметрів. Оскільки членистоногі часто отримують кисень за допомогою дихальних трубочок, які розкидані по всьому тілу, то у літературі поширені твердження, що збільшені габарити пов'язані з тим, що в кам'яно-вугільному періоді була вища концентрація кисню, у певні періоди приблизно 35%, що контрастує з сучасним показником у 21%. Зазначу, що попри поширеність цього твердження, у науково-популярних джерелах воно точно не є істиною в останній інстанції. Є багато заперечень щодо такого спрощеного погляду на еволюцію гігантських членистоногих. Сьогодні в це питання ми глибоко занурюватися не будемо. Якщо хочете відео про гігантів карбону, то ви знаєте, що робити. Ну а якщо не знаєте, то можете написати заяву встановленого зразка у коментарях до цього відео. Не забудьте дату та підпис. Цікаво, що гігантизм також зареєстрований у водних членистоногих, включаючи ордовицьких трилобітів, силуродевонських ракоскорпіонів, тобто евриптеридів, та сучасних ракоподібних. Щонайменше ці факти вказують на те, що механізми розвитку гігантизму в членистоногих є набагато складнішими, ніж мантра про велику кількість кисню в минулому. Цей феномен все ще є погано вивченим. Довгий час найбільшою представницею членистоногих вважали кам'яно-вугільну багатоніжку Артроплевра армата, для якої постулювали 190-230 см довжини.
Згодом її трон нібито забрав собі ракоскорпіон Акутірамус богемікус, якого в одному дослідженні наміряли аж до позначки 250 см. Однак щодо цієї останньої тварини були підозри, що ця 2,5 метровість є наслідком суттєвого завищення габаритів, чи ж то пак задовження. Однак у 2007 році науковці описали викопну рештку іншого представника ракоскорпіонів, дослідження якої показало, що ця тварина, очевидно, була найбільшим представником членистоногих усіх часів. Евриптериди вже деякий час відомі як одні з найбільших вимерлих членистоногих. На це вказує дослідження скам'янілостей тіла та слідів їхньої життєдіяльності. Група ракоскорпіонів існувала в період часу від 460 до 255 мільйонів років тому. З її систематичним положенням не все так просто. Історично її споріднювали з мечохвостами, тепер все частіше її розглядають як сестринську гілку до павукоподібних. Якщо хочете детальніший розбір про це питання, то я навіть не знаю, що робити. Цікаво, що істоту мегарахне, яку раніше інтерпретували як найбільшого вимерлого павука, згодом перекласифікували і почали вважати ракоскорпіоном. Як відбувалася ця дивовижна трансформація, уже показано в окремому відео на нашому каналі. Хоча більшість клад ракоскорпіонів мали представники, які наближалися габаритами до позначки в 1 метр завдовжки, особливу увагу слід звернути на родину птериготидів. Найбільші представники всієї групи належать саме до цієї гілки еволюції евриптеридів. Їх відомо понад 40 видів. Мешкали птериготиди в екосистемах усіх континентів, окрім Антарктиди. Там, можливо, теж мешкали, але знахідок поки немає. Часовий проміжок існування птериготидів – це час від 428 мільйонів років до приблизно 391 мільйона років тому. Найбільшої різноманітності група досягла в пізньому силурі. Птериготидові ракоскорпіони перебували на вершині харчового ланцюга у низці місць існування, приблизно 37 мільйонів років. Досягати цього статусу їм допомагали потужна перша пара придатків – хеліцери, які перетворилися у збільшені органи для лову здобичі. Завдяки своїй міцній природі та високому потенціалу збереження, саме хеліцери часто зустрічаються у геологічному літописі. Часто ці частини тіла трапляються ізольовано, і це найпоширеніший тип викопних решток птериготидів. Ці органи мають значну таксономічну цінність, адже саме на основі їхньої будови найчастіше відбувається розрізнення окремих видів у цій групі. Які найбільші ракоскорпіони відомі? Описано фрагмент тіла завдовжки 27 см, який належить виду Jaekelopterus rhenaniae. Це зразок із раннього девону Німеччини. Аналіз вчених показав, що вся істота була завдовжки десь 180 см.
Численні фрагменти та зразок, який відомий у музейних колекціях під назвою Ром 54900, який приналежний до виду Acutiramus macroophthalmus із пізнього силуру штату Нью-Йорк, свідчить про те, що ця тварина могла досягати позначки 2 метри завдовжки. Рештки хеліцер до 30 см завдовжки, які належали виду Acutiramus bohemicus і відомі з відкладів пізнього силуру Чеської Республіки, вказують на його довжину тіла 210 см. Це саме той зразок, який початково помилково визначили як 250 см завдовжки. І ось у 2007 році науковці описали нову викопну рештку, добре збережену надзвичайно велику хеліцеру Jaekelopterus rhenaniae із Вілвератського лагерштету, тобто місця з особливим рівнем збереженості. Він виявлений у формації Клерф, датується нижнім Емсом, раннім девоном, часом приблизно 410 мільйонів років. Знахідка була виявлена поблизу Прюма в пагорбах Айфель, землі Рейнланд-Пфальц у Німеччині. Jaekelopterus – це рід хижих евриптеридів. У межах роду відомі два види. Типовий вид Jaekelopterus rhenaniae, який відомий із солонуватих та прісноводних відкладень у Рейнланді, та Jaekelopterus ховелі з естуаріїв у Вайомінгу у Сполучених Штатах Америки. Родова назва поєднує ім'я німецького палеонтолога Отто Єкеля, який описав типовий вид, а також грецьке слово «птерон», що означає крило. Тому так, ракоскорпіон не літає, але крила має. Обидва види якелоптерусів були вперше описані як види роду Птериготус, але були виділені в окремий рід на основі спостережуваної різниці в статевих придатках. Цікавий факт, ця особливість згодом виявилася помилковою, але в межах окремого роду їх все ще розглядають. Чому так? Ну, були виявлені інші ознаки, які відрізняють цей рід від його родичів. Хеліцери та складні очі Якелоптеруса вказують на те, що ця істота була активним та потужним хижаком із високою гостротою зору, найімовірніше верхівковим хижаком у екосистемах раннього девону Євроамерики. Jaekelopterus схожий на інших ракоскорпіонів за своєю загальною будовою, вирізняється, однак, трикутним тельсоном, найзаднішим сегментом тіла та похилими кінцевими зубцями на хеліцеральних гілках. Птериготиди – група високорозвинених евриптеридів, які відрізняються від інших груп ракоскорпіонів кількома ознаками, а перш за все будовою своїх хеліцер та тельсонів. Хеліцери птериготидів збільшені та міцні. Вони явно були пристосовані для активного захоплення здобичі. Також сплющені та розширені тельсони, які характерні для птериготидів, інтерпретуються як керма, які могли використовуватись під час плавання для зміни напрямку руху. Jaekelopterus ховелі – це інший вид якелоптеруса, який відомий за понад 30 екземплярами. Для цього виду характерний дуже подібний малюнок зубчастості на хеліцерах, а також у нього сплющений задній край тельсона, що призводить до його трикутної форми, як у Jaekelopterus rhenaniae. Jaekelopterus ховелі, однак, набагато менший за Jaekelopterus rhenaniae, його довжина зазвичай не перевищує 80 см. Особливо великий зразок Jaekelopterus rhenaniae був знайдений у зеленувато-сірому алевроліті. Завтовшки шар цієї осадової породи 1,5 метри. Ці відклади утворилися в солонуватій лагуні або заплавному озері у дельтовому середовищі. На це вказує як аналіз осадових порід, так і вивчення викопних решток. Зокрема, у відкладах відсутні повністю морські організми. Збережена довжина хеліцери 36 см 4 мм, але їй бракує чверті її довжини, що свідчить про те, що вона мала довжину 45,5 см, якби була повністю збережена. На кінцях хеліцер розташовувались кінцеві зубці, які розміщувалися не в одній площині із рештою зубців на хеліцері. Один кінцевий зубець був завдовжки 4 см 6 мм, а інший загинався як шабля та був до 7 см завдовжки. Вчені також виявили на хеліцері ділянку довжиною 4,5 см та шириною 8 мм із ямчастою поверхнею. Ця ділянка інтерпретується як поле прикріплення м'язів, які і допомагали хеліцері активно працювати для лову здобичі. На обох гілках хеліцери присутні численні зубці, які не мають крайових зазубрин, що характерно для роду Акутірамус. Зубці на хеліцері вертикальні або злегка нахилені. Якби відносна пропорція хеліцер та довжини тіла у якелоптерусів була ж такою, як у близько спорідненого роду Акутірамус чи Птериготус, то тварина мала б довжину 233 см та 259 см відповідно. У середньому цей параметр становить 246 см, тому компромісно можемо вважати довжину якелоптеруса саме такою. Але видовжені хеліцери додавали б до цієї довжини ще близько метра. Це перевищує раніше зафіксовану максимальну довжину тіла будь-якого членистоногого майже на півметра, не враховуючи хеліцер. Порівнювати із японським крабом-павуком тут буде доволі складно, тому що довжина тіла останньої тварини дуже невелика, великі в неї параметри розмаху кінцівок. Вага також у сучасного представника ракоподібних досить таки скромна. Які фактори могли спричинити такі видатні розміри ракоскорпіона? На гігантизм могли впливати і ресурси навколишнього середовища, і хижацтво, і поведінка з приваблення іншої статі та міжвидова конкуренція.
Колись популярною була ідея, що птериготиди еволюціонували в гонці озброєнь із сучасними ранніми хребетними – остракодермами. Відповідно до цієї концепції, остракодерми ініціювали розвиток свого товстого панцира у відповідь на тиск хижацтва евриптеридів, а ракоскорпіони, відповідно, намагалися мати побільші габарити, щоб цей захист обійти. Ця гіпотеза наразі в цілому є відкинутою і сприймається просто як наратив, який все ще популярний у науково-популярній літературі. Хоча повністю дорослі якелоптеруси були головними хижаками в екосистемах раннього девону, Рейнського масиву і інших місць нашої планети, і ймовірно вони харчувалися ранніми хребетними та дрібними членистоногами і цілком можливо іншими ракоскорпіонами, гіпотеза гонки озброєнь сама по собі вважається занадто спрощеною. Внутрішні фактори, такі як механічні властивості екзоскелету, пересування та дихання, а особливо енергетичні витрати на линяння, обмежують максимальний розмір, якого можуть досягати членистоногі. Окрім сильно склеротизованих хеліцер, птериготиди мали тонку та немінералізовану кутикулу, оскільки залишки навіть дуже великих сегментів тіла збереглися в вигляді тонких, як папір, стиснутих фрагментів. Подібна легка конструкція нещодавно була постульована для членистоногих кам'яновугільної доби, групи гігантських багатоніжок, і була інтерпретована як передумова еволюції гігантизму, оскільки вона зменшує обмеження розміру тіла внутрішніми факторами, такими як енергетичні витрати на линяння та інші побічні ефекти потужної броні. Крім того, будова тіла птериготидів передбачає адаптацію до повністю водного способу життя, адже важко уявити, як таке величезне членистоноге могло б ефективно ходити на суші. Птериготиди є монофілетичною групою, що визначається їхніми унікальними збільшеними хеліцерами із зубцями, неколючими придатками та іншими параметрами тіла. Відкриття нових зразків дозволило представити нову класифікацію родини. Раніше ґрунтуючись на нібито трисегментованих статевих придатках, Jaekelopterus rhenaniae вважався сестринським таксоном до решти птериготидів, які, як відомо, мають неподілені статеві придатки. Вивчення старих та нових матеріалів показало, що статеві органи Jaekelopterus rhenaniae насправді не розділені на три сегменти, тому виокремлення родини Jaekelopteridae виявилось недоцільним. Воно раніше ґрунтувалося на помилковому уявленні про тричленний статевий орган у Jaekelopterusa.
Нема такого органу, немає окремої родини. Тому Jaekelopterus належить до птериготидів. Ця нова інформація та філогенетичний аналіз демонструють те, що Jaekelopterus rhenaniae не був базальним представником птериготидів. Він радше був похідною формою, що відповідає пізнішій появі якелоптерусів у палеонтологічних рештках, ніж родів Ерретоптерус чи Птериготус. Максимальні розміри, досягнуті різними таксонами птериготидів, свідчать про те, що еволюцію ракоскорпіонів до довжини понад 1,5 метри можна інтерпретувати як еволюційну ознаку для клади, тобто вона підкоряється правилу Коупа або ж правилу філетичного гігантизму. Правило Коупа назване на честь американського палеонтолога Едварда Дрінкера Коупа. Він відомий вам по кісткових війнах та великій гонитві за динозаврячими кістками. Сам вчений ніколи його не формулював як окреме правило, але він вважав, що популяції генетичних ліній мають тенденцію до збільшення розміру тіла із еволюційним часом існування їхньої групи. Щоб розшифрувати, як жив ракоскорпіон, важливо знати, яка в нього була гострота зору. Основним методом визначення гостроти зору в членистоногих є визначення кількості кришталиків у їхніх складних очах та кута між оптичними осями сусідніх кришталиків. Jaekelopterus rhenaniae мав високу гостроту зору, про що свідчить кут між оптичними осями та багато кришталиків у їхніх складних очах. Загальний середній кут між оптичними осями Jaekelopterusa становить 0,87, що порівняно із показником сучасних хижих членистоногих. Гострота зору якелоптерусів зростала з віком, причому менші екземпляри мали відносно гірший зір. Ці дані узгоджуються із зоровими характеристиками, які відомі для інших птериготидів, таких як Акутірамус. Ці дані інтерпретуються як ознака того, що дорослі якелоптеруси жили в темніших середовищах, наприклад, у глибших водах. Сліди викопних решток евриптеридів також підтверджують такий висновок, вказуючи на те, що ракоскорпіони мігрували до прибережних середовищ для парування та нересту. Jaekelopterus мав фронтально перекриваюче поле зору, тобто стереоскопічний зір, який типовий для хижих тварин. Структурно очі евриптеридів були майже ідентичні очам мечохвостів. Квадратний малюнок рецепторних клітин у складних очах якелоптерусів також подібний, але не ідентичний малюнку у мечохвостів, що свідчить про те, що зорова система мечохвостів та ракоскорпіонів все ж відрізнялася між собою. Однак Фоторецептори у якелоптерусів надзвичайно великі. Вони мають розмір близько 70 мікрометрів. Вони набагато більші, ніж ті, які є в очах людини. У людини це лише 1-2 мікрометри. І це більше, ніж у більшості членистоногих, у яких також 1-2 мікрометри. Але за розмірами вони відповідають якраз фоторецепторам у очах сучасних мечохвостів. Унікальні очі сучасних мечохвостів дуже відрізняються від очей інших членистоногих і дозволяють посилити контраст, що важливо для тварин в умовах слабкого та розсіяного освітлення. Оскільки очі якелоптеруса були дуже подібними до очей мечохвостів, він, ймовірно, також мав подібні адаптації. Завдяки своїм вузькоспеціалізованим очам Jaekelopterus міг займати вищі щаблі у харчовому ланцюзі. Морфологія та будова тіла якелоптеруса та інших евриптеридів родини птериготидових також свідчать про це. Формація Біртус-Бут у Вайомінгу, де були виявлені скам'янілості Jaekelopterus ховелі, була колись тихим мілководним естуарним середовищем. Цей вид тут знаходять разом із двома іншими видами ракоскорпіонів – Дорфоптерус ангустіколіс та Стробілоптерус принцетонії. Викопні знахідки Jaekelopterus rhenaniae в Рейнландії інтерпретуються також як частина мілководного середовища існування із водою, яка варіювала від солонуватої до прісної. Хеліцери якелоптерусів збільшені, міцні, мають вигнуту вільну гілку і зубці різної довжини та розміру. Всі ці адаптації відповідають сильним здібностям до коління та хапання своєї здобичі. Деякі колоті рани на скам'янілостях Лехріаспіс патула із Девону Юти, ймовірно, були спричинені Jaekelopterus ховелі. Дорослі якелоптеруси були верхівковими хижаками в своєму середовищі і, ймовірно, полювали на дрібніших членистоногих. Зокрема, вони могли вдаватися до поїдання інших ракоскорпіонів і, можливо, до поїдання особин свого виду. Раннім хребетним, безперечно, теж діставалося. Потужний та активний хижак Jaekelopterus, ймовірно, був дуже спритним та мав високу маневреність. Гідромеханіка плавальних лопатей та тельсонів свідчить про те, що всі представники групи птериготидів були здатні зависати в воді, рухатися вперед і швидко повертатися із боку в бік. Хоча, ймовірно, такі ракоскорпіони були не швидко плаваючими тваринами, вони, ймовірно, могли переслідувати здобич у таких середовищах існування, як лагуни та естуарії. А ви, ймовірно, можете підтримати це відео натисканням вподобання, коментарем, у якому можете написати назву ракоскорпіона, відео про якого ви б хотіли побачити на нашому каналі. На цьому все, до нових зустрічей на каналі ПривітТрилобіт.